В наявності в Україні гарбузові комбайни турецького виробництва Карадас. Тому, друзі, кому цікавлять такі комбайни, є в наявності в місті Ковель. В наявності 5 штук. Ціна даного комбайна 27 тисяч доларів. Повністю новий, декілька днів тому тільки заїхали. Тому, кому цікаво, звертайтеся за детальною інформацією, можете приїхати оглянути. Може бути продаж по перерахунку, може бути продаж за готівку. Повністю нульцевий комбайнник для гарбузів. Тому, хто потребує і цікавиться такою технікою, телефонуйте по номеру телефону, який вказаний знизу під відео. Комбайни, наголошую ще раз, в наявності 5 штук на даний момент є. Також можемо запропонувати інші моделі під замовлення, але в наявності всі 5 штук одинакових. Так от він виглядає. Гідравлічно піднімається, гідравлічно складається. Бак рукомойник для води. Так що телефонуйте, кому цікаво. BZ AGRO, сільгосптехніка з Європи.